Молода картопля подешевшала на ринку у Тернополі. Якщо на початку травня кілограм цього популярного овоча можна було придбати в середньому за шістдесят п'ять гривень, то станом на п'яте червня – тридцять п'ять-сорок гривень. Картопля середніх розмірів – двадцять п'ять-тридцять гривень за кілограм, дрібна – п'ятнадцять-двадцять. Як розповідають продавці, на ринку вже з'явилась рання картопля, вирощена на Тернопільщині, зокрема у Заліщиках та Ланівцях. Також везуть цей овоч до нас із Закарпаття. Одні з опитаних перехожих вже купують молоду картоплю, незважаючи на чималі ціни. Інші стараються економити кошти або чекають врожаю з власних городів та дач.
Вчора, наприклад, купувала. Є по сорок гривень, по шістдесят гривень. Нічим не відрізняється. Мені подобається. З сметаною і кропом.
Ні, не купляю. Тому що я люблю картоплю, яка е, без умідобрень, я ну, економлю кошти. З капустою, з помідорами, з огірками. Сметана, кріп, петрушка, обжарена цибулька.
Купляю. Я купляла, бо хотіла, <laughs> я навіть не звернула уваги, скільки воно коштувало. З кропом і сметанкою.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.